Всім привіт! На каналі moto___karter. Сьогодні стандартне відео, стандартна назва «Не купляй лося Ралі 300», поки не подивишся це відео. Зазвичай в такій назві хвалять суб'єкт. Но не цього разу. Ні. Тут навпаки, це не те відео. Так, зустрічайте мій Ралі 300. Був куплений в 2021 році. На даний час пробіг 9 тисяч. І, на жаль, вже є що розказати про його. А саме почнемо з незручностей. Я тільки зібрав з ящика, не сподобався задній амортизатор. Він був дуже жорсткий, а регулювання його ще той квест. Потрібно знімати його, багато чого розібрати, зняти його і тоді відрегулювати. При першій заміні оливи поставив назад стару прокладку на фільтр. Вона потікла. Прийшлося садити на герметик, так як не було нової прокладки. Звісно, я з часом запасся новими прокладками. Перейдемо до поломок. На 4,5 тисяч в мене потік бак. Ну не в мене, в мотоцикла. Потекло з прокладки датчика палива. Потрібно було його просто підтягнути, але я знімав бак і відрегулював самого датчика палива, бо він показував, коли мало палива залишається. Я його трошки розігнув, щоб він стояв вище. Коли він спрацьовує, щоб показував більше палива. Так це стало краще, але при ясному сонці індикатора на панелі не видно. На 5,5 тисячах у мене не заводився мотоцикл. У лося пропала зарядка. Замінивши реле регулятора, нічого не дало. Я довго ще щупав мультиметром його всього, і все-таки я замінив генератор. Відео про заміну генератора буде, але мене відео з запізненням виходять на рік, а то й більше. Тому я це відео спеціально знімаю для вас, щоб проінформувати, щоб ви не накупляли хламу, так як я. Дивився одного блогера, у нього теж на такому мотоциклі пропала зарядка. Він сказав, що то фішка згоріла. Але не факт.
бо він його продав. Не натішився генератором на 6,5 тисячах, я розучився їздити. Я і так не вмів. А тут зовсім стало тяжко рулювати. Руль зловив центр. Він стоїть в центрі, а як ліво-праворуч він виходить з зусиллям. Все одно як з колії. Так, крякнули підшипники в рульовій колонці. І це теж серйозне втручання, серйозна робота. Заміна підшипників. Я вже й не спішу викладувати відео, а може ще щось вилетить. Да зразу запишеться, щоб все зараз. На каналі буде ще відео про подорож в Карпати на ньому. Після ремонту генератора і підшипником. Я їздив в Карпати, все добре він себе показав. І що? Ти ще хочеш посніматися, ти хочеш посніматися. На, стань, хай побачать, яке ти замазане чуче. Прибігло, замазало мене. Ой, блін, іди звідси. Ну, покажись, покажись, який ти чорт замазаний. Свиня. Киш. Так, цей мотоцикл по надійності із моєю X150, XJAW 150 колишньою, це гамно. Плюси, він мені подобається в користуванні, їхати, все якби, ну, клас. На свою ціну якби немає нарікань, нічого такого. Ремонт генератора мені обійшовся в 3000 гривень, заміна підшипників 1000. Дивився одного ютубера, він за кордоном. І там були в Германії представлені китайські мотоцикли, і оця фірма VOGE була. І з таким самим двигуном, ця 300-ка, що нафарширована із АБСом, там із такими приколами, комплектацією. І там ж такий самий двигун, не знаю. Такий двигун іде на Європу, чи це в мене тільки такі з генератором сталося, чи що. Пишіть в коментах, кого, що, які були поломки на такому мотоциклі. В продажі беушних їх багато. Напишіть мені, що я водій з такими руками і нічого не витримує. Всім пока, до зустрічі, ставимо лайки, підписуємося на канал, пишіть в коментарях про свої мотоцикли. Слава ЗСУ, Путін гандон.